Ну і, скажімо так, ну да, це ж секрет Полішинеля, а то Путіну не доповіли, що да, там пів Києва вирубило, да, там типа сидять без світла. Власне, це те, про що ми говорили з осені. Я принаймні попереджав, що будуть бити і найбільше битимуть, коли прийдуть морози. Тоді Путін буде намагатися загнати нас в блекаут і зробити не тільки без світла, бо без світла ще сидіти більш-менш можна. Да? От там Суми значну частину ну, просиділи плюс 2, мінус 4. От, коли умовно там 14-16 годин світла немає, і тільки 8 годин є. Але так ще можна бути. А от без тепла, у кого немає цього автономного опалення, да, як в приватному секторі, ну то взагалі боляче, коли вибили щось і, наприклад, ТЕЦ вирубилась, і все. От, подачі тепла нема. І ви думаєте зараз, що у Путіну не доповіли, що кияни перекривають дорогу там в деяких місцях? І голова Київської обласної військової адміністрації закликав не перекривати дорогу. Тобто скажімо, із вертикалі, із Єрмаковської, ну, із зеленої вертикалі. Це що, секрет Полішинеля? Ну, от я сміливий. Аби це була військова таємниця, я б рот на замку <laughs> тримав. Але якщо самі Зеленські про це говорять, то я думаю, ну, які тут, що тут шпіонів у Путіна немає, щоб доповісти, що дуже погано. Будуть добивати? Да. Чекає нас ось найближчими днями вночі до мінус 20. Будуть бити? Конечно, будуть, конечно, будуть. Але хотілося б спитати у Зеленського: Зеленський, а що ти зробив для того, щоб децентралізувати генерацію, коли вони вжарили по Трипільській ГЕС, да, ТЕЦ, коли у нас ще можна було в 23-му році, потім після важкої зими, ну да, після важкої зими 22-23, да, в 24-му році накидати сюди станції, підстанції, там чого завгодно, щоб можна було, тим більше, що є там такі станції, яких от кілька в Україні є, і в тому числі в Сумах. Да, вони невеличкі, там вони фактично їх, але їх швидко привезли і поставили. І вони генерують і тепло, і світло. І от ти можеш приїхати, і вже квартал там, типа, та, навіть якщо зіб'ють, ну це ж квартал тільки, да, один квартал, то есть, да, квартал, 95-й квартал, там, 95-му в Кривому Рогі, запитайте так, спробуйте. Ну ні, це ж було ж недоцільно, тому що ж там треба ж двушечку в Москву відправляти.
Потім оце їхній Тимур, який голова Київської військової адміністрації. Йому з київського бюджету накидали гроші на те, щоб він тут створював якісь мобільні вогневі групи там місцевого розливу, що вони там, типа, знову ж це до Зеленського претензії. А де ж ти казав, ми будемо в день виробляти по 600 антишахедних дронів, які, типа, шух там, типа, летить і збиває дрон. 600, та вони 600 ще ні разу не запустили. Володимир Олександрович, 600, кинь 300 от над Києвом, хай будуть там і все, і скажи там, типа, Кличко. От звинувать Кличка в тому, що там, типа, Кличко, що там, типа, там у вас там окурки он десь проїжджають, біля мусорки не убрані. У вас же ж світло день і ніч є. Ви ж там не кашляєте, у вас же ж все хорошо, тому що ми збили всі шахеди на подльоті. За що вам переживати? Ні за що переживати. Петріоти збивають балістику, а те, що я ж пацан, пацан сказав, пацан сделал. Я ж 600 же ж цих антишахедних дронов каждый день ліпим, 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 не знаємо уже, куди їх дівати, уже шахедов тих нема. Володимир Олександрович, ну пацан сказав же ж, так сделай же ж. Но нет. А все чому? Тому що звинувачувати будуть, ну от я звинувачую в тій ситуації, яка сталася, Зеленського. Ви ж знали, що так буде. Вам що, не сказав? Так ви тоді тупі, ви тупі. Якщо ви не знали, що, сука, Путін, у якого все погано, єдиний його шанс за цю зиму загнати тил в блекаут, от у нього задача номер один. І друга задача це посунуть фронт. Ну і третя задача – налякати Європу там орешниками, хірешниками, там ще чимось там. От, над цим працюють там, звісно ж, працюють якісь там його консерви, які кажуть: "Ой, давайте здамося, бо зараз орешником по Львову, а може же ж і по Варшаві. Давайте лучше здамося". Ну почему ж нет? Понятно, що от три його задачі: налякати Європу, ну ще там четверта, яка не виходить весь час, то перманентно виходить там, типа, подружитися з Трампом. От подружитися з Трампом, налякати світ, загнати тил наш в блекаут, там, типа, і посунуть фронт. Посунуть фронт, ну, виходить так собі. Там вони то вроді, якби б у них динаміка є, але це така динаміка там ще, коли візьмемо Київ Герасимом? Ну, 2-3 года може, <laughs> да? Там, типа, або 20-30 років з такою динамікою. От, понятно, що саме зараз вони, от Путін сьогодні, ну, після цієї ситуації з Мадуро і Венесуелою, з танкерами, він корвалол пив, да? От, а сьогодні його там послабили, типа: "Владимир Владимирович, наконец хорошая новость. Зеленский воюет с мэрами, там, потому что не знает, там, кого еще обвинить, чтобы на него не думали. Владимир Владимирович, Зеленскому очень плохо". Це перше. А друге, що він каже, київляне виходять Протестувати. Блокують же ж вулиці, рух на вулицях. Все. І сьогодні перший день, коли Путіна трошки попускає після венесуельських подій. Хто в цьому винен? В цьому винен Володимир Олександрович Зеленський, який не підготував країну до зими, який їздив, який, по-перше, не обуздав своїх міндічей, не сказав: та хлопці, давайте трошки менше, чуть-чуть менше красти, бо, блін, погано закінчиться зима. От, ну йому, наверное, ж Міндіч казав: та Вова, та попустись, що там, блін, переживуть, блін, да, в Ізраїлі батареї не ставлять то, що там мінус 2 буває раз на 20 років.
На пляжі тепло.
Ну, от, <laughs> так що все нормально. Да, а там типа, а як же ж українчики? Та переживуть, Володя, там не парся, блін. Ну, за них, да.
Нераціонально взагалі. Такі кошти витрачати.
От, так вони ж там же ж в розмовах же ж і було, що нераціонально там використовувати якісь кошти, якісь робити тему. Чому? Тому що, власне, щоб ми знали, да, що де найбільші откати. На найбільші відкати можна зробити на, ну от, наприклад, як вони хотіли купити якийсь металолом в Болгарії, да, там щось за мільярд, да, і багато в бетон засовувати. А потім ніхто не посчитає, скільки там того бетона було. Ну, умовно, можна буде там списати багато. Тобто при закупівлі ж дуже чітко. Ось ми купили в Британії, ось привезли, ось скільки коштує дорога. Ну, завжди будь-який журналіст, навіть якщо він гуманітарій, посчитає, якщо він там в третьому класі учився, то, ну, все хорошо, да, все норм. От, тому що, іще раз, дуже легко вкрасти на реконструкції чогось, а не на закупівлі. То що закупівля прораховується дуже чітко. Ось фірма по цьому випускає, там, якщо, наприклад, це коштує там мільйон доларів, отака станція, як ви ухитрились її за півтора купити? Тобто максимум там, що можна там відсотків 5-7 накинути, да, там, типу, але ж це ж не заробітки. І поэтому нераціонально, звісно, це закупляти. А от купити якийсь беушний металолом там, типу, в Болгарії, а потім, типу, блін, списати в бетон, там, в ще щось там багато що. О, це перспективно, то що там откат може бути 20-30%. Розуміємо? От, всегда в реконструкції відкат більше, ніж в будівництві з нуля, і тим більше, ніж в закупівлях. То що там в закупівлях все прораховується простіше.
От, і навіть я там не геній математичних наук, можу там це все легко просчитати там на своїй конторі. От, це якщо там реконструкція, мені треба їхати там до спеціалістів, там, от, і все таке. От, десь там радиться, там дивиться, ага, там, і ми можемо тільки по комплектуючих побачити. Ну, в общем, така вся лабуда. І тому Володимиру Олександровичу просто закуплять готові такі мобільні станції було нераціонально. Тому що це не про це проговорився Міндіч. А Міндіч – це касір, один з касирів Зеленського. Ну, от і все. От, і тому нече на зеркало пенять, коли рожа кривая, як там в Кривому Рогі його учили. Він же ж по-русски учився, да? От, так от, ще раз, тут наїзд на Кличка ну, недоречний, тому що це ж, це, скажімо так, якби Кличко, ну, аби от Кличко, що там немає жодного шахеда, а тут там снігопад випав і у Кличка там десь щось пішло. Це коли могло бути? Там, ну, в 13-му році, в 12-му. Я пам'ятаю, в 13-му році, 31 березня випав сніг, всі машини засипало прямо з машинами. І всі, та йо-моє, твою дивізію, уже 2 часа, а Кличко ще досі не убрав сніг. Ну, теж було смішно, да.
Не убрав.
Уже цілих 2 часа, як машину мою засипало, так, господі, де ж там, типа, де ж комунальщики наші? <laughs> От, і тоді мені це диким казали, що ви наїжджаєте? Ну, коли снігу випало 2 метри, то понятно, що за день не справляться.
Ну, слухайте, як літом в Одесі дощ випав,
Да.
заливало все, що можна тільки було заливати.
Да, ну, стихія – це стихія.
Ну, я не уявляю собі, яка система, що треба побудувати.
Буває ж цунамі, буває. Я теж такі пам'ятаю там грозові ливняки такі, що лівньовки заливало там в Сумах, і там вода йшла так, як не, така непогана річечка, да, там, типа, по проїжджій частині. Ну, все ми пам'ятаємо таке. От, і таке може бути, да, але це ж якщо там природа. Але ж ви ж знали, ти ж, гадство, знав, що прийде зима 1 грудня календарна, от, що вона буде йти там до 1 березня, це теж календарна, ну, а фактично ще там завжди у нас заходить зима в березень, що от там, типа, Володимир Олександрович, щось там 10-11 січня, до 11 березня десь буде зима, а потім все, а потім прийде, ну, принаймні,
Ну, виходячи з цієї логіки, у нас над кожним енергооб'єктом треба побудувати об'єкт на кшталт укриття, тільки, я так розумію, з якогось метрового чи двохметрового слою бетону, який би витримав удар балістичної ракети.
Ну, шахеда точно треба, да.
Вагою 1000 кілограм.
Шахеда точно треба, щоб ловили.
А скільки це грошей треба виділити на це?
Так,
Хто цим буде займатися?
ну, так це ж треба, от, щоб же ж Володимир Олександрович дав доручення і контролював потім, щоб цим займалися. Раз йому підпорядковується і Верховна Рада, хай виділяє гроші, там, ну, секвеструє якісь там статті в бюджеті, або то просто там додають, там, позвони Пишному в Нацбанк, хай там видадуть додаткові ОВДП, ну, облігації внутрішньої державної позики, які він, до речі, і закуповує.
Угу.
Ви знаєте, що він же ж офіційно заробляє на бюджеті України. Це офіційно, там, типа, це ж те, що можна перевірити. Підніміть декларацію Зеленського і ви побачите, що він заробив там в 24-му році, ще за 25-й нема, а в 24-му там 16 мільйонів заробив гривень на облігаціях внутрішньої державної позики. От, ну хай видадуть додаткові, ще хтось закупить ці ОВДП, от, будуть додаткові гроші, дайте, от скажуть, спеціально там, типа, випустіть спеціальну енергетичну облігацію, да, там, типа, що хто закуповує ці облігації, там під 15, під 17% річних, таким чином зберігаючи, бережучи гроші свої від інфляції, да, от, хтось купить ці гроші, передайте, хай роблять. Але ж смішний же ж випадок, я розкажу. Я цього літа зустрічався з спеціалістами, які роблять оці всі штуки в Сумах. Там, я не буду казати, звідки бригада, щоб не попалити хлопців. От, але це ті, хто робили в Сумах. Один із оцих куполів. Да? І вони там, типа, кажуть, так ми ж просиділи квітень, травень, ми в червні тільки, а я десь це говорю з ними в серпні, да?
Угу.
А вони кажуть, так ми квітень, травень вообще ж прокурили. Каже, вообще квітень ховалися. Я, як? Так саме ж, ну, саме ж якраз треба ж працювати, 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 там, типа, по 12 годин, хай вам сверхурочні платять, але ж, ну, там, типа ж, ну, треба ж до зими готуватися. Типа ж, всі ж, вони, ці хлопці, прості хлопці, там у них не по три освіти вищих, да, але вони прекрасно розуміють, що очікується, що будуть валити нас з осені, будуть валити. І тому там, типу, оці укриття треба будувати. А вони простояли 2 місяці. Так вони один місяць простояли тупо тому, що якось що закінчилась у них всіх броня, а їх не перебронювали. І вони місяць просто ховалися. Розумієте? Місяць. Так тут даже бабки не надо, тут, блін, просто надо мозги, щоб були, що перебронюйте заранше. А другий місяць, звісно ж, там пішла жара з тендерами, тому що хтось вийшов на такий тендер, там потім то, а їх взагалі їхня фірма не виграла тендер, виграла тендер фірма «Рога і копита» і взяла їх на субподряд. А свою маржу там процентів 10 сверху поимела. Ну, розумієте, да? Там, то есть, А за дві, каже, дуб політає. Знаєте цей анекдот? Ну, це, в общем, там старий, старий ще советский анекдот. Да? Там, типа, ми сейчас выиграем тендер, а у нас фірма «Рога і копита», де є тільки сейф, стіл і стілець, а в сейфі печать. І ми там, типа, виграли тендер, у нас більше нічого нема. А потім там, типа, наняли тих, хто буде справді робити, але з тендера 10% залишили собі, 90% дали їм, ну, партесь, пацани, там, типа, блін, ми ж своє заробили вже. Ну, тільки, може, не 10, а якраз той, бо шлагбаум Міндіч же ж просить тільки 15. От, вони 20, на 20, 20% оставили собі, ну, щоб 5 собі, 15 Міндічу, а ви за 80% будуйте там так маловато денег, ну, так менше заплатіть роботягам, що там. Ви ж за квітень і травень же ж, ну, подзарядили же ж, не працювали. От що там, то есть, із-за корупційної складової і елементарної тупості вони в Сумах там одне з укриттів стали робити, ну, <laughs> на 2 місяці пізніше. Тобто, вони могли в якомусь іншому місті там, ну, зробити за цей час, ну, щось, здоровий кусок чогось там, якоїсь роботи. Ну, дурня. Таке.
Знаєте, тут з'явилася інформація, що Національне антикорупційне бюро провело обшуки у водія колишнього керівника Офісу Андрія Єрмака. Під час слідчих дій водія вилучили телефони та інші електронні носії. Підозру самому Єрмаку досі не вручили, однак розслідування триває в активній фазі. За словами джерел, в НАБУ збирають доказову базу для оголошення підозри, але не мають наміру діяти під тиском суспільства заради одноденного ефекту. Цікаво, що міг знати водій? І чи є перспектива, наприклад, дізнатися від водія з його телефону якісь певні секретні дані чи інформацію якусь, яка могла би бути використана в розслідуванні?
Я думаю, що так. Все залежить, звичайно, від ступені довіри між Єрмаком і водієм. Я думаю, що у нього ж, можливо, там було і пару водіїв, десь вони, може, позмінно працювали, да? Так само, як Державна служба охорони, там же ж його охороняє, там певний контингент, але, можливо, вони міняються, там, то, що у людей теж треба ж там з сім'єю побути, якісь вихідні, то вони, може, там подобово, там сутки через сутки. Але мій досвід, життєвий досвід показує, що навіть елементарно перевіривши по телефонам локації, там, тобто, де він був в той час, в тій точці, і це вже можна свірочку зробити, да, що ага, В цей час раз водій був той Єрмак, були там-то і там-то, в такий день, в такий час. О, а там і Міндіч, твою дивізію, як інтересно. А там іще хтось, як інтересно. А тут Чернишов був, а тут ще хтось, ну, до прикладу, да. А можливо там, тут був Медведчук там ще перед великим вторгненням, да, там, чи, може же ж таке бути? Може. Тобто там палива можна знайти багато, а все решта залежить від того, наскільки у них були довірливі відносини, да, тому що я знаю, що водій це у великого начальника, це як член сім'ї дуже часто, тому що навіть там, ну, на рівні якогось районного, обласного начальства, та, то що водій може розказати там, типа, наприклад, там за коханок, там, або там куди дружину в робочий час возив, чи дітей відвозив, так же ж, це ж теж може бути паліво. Ну, для наших то не паліво, це, ну, тільки може там, ну, суспільство може, що от там в робочий час машину використовують для там дружини, для сім'ї, або там коханку возять там в салон краси, я знаю. От, то есть, це, ну, я думаю, що ця людина перевірена Єрмаком 120 разів, і він навряд чи щось розкаже сам, да? Але його телефон може там привести на якісь ці. Єдине, що от був би він дурний, щоб там не постирав все, або й не викинув телефони і сімки, що у нього там, от він не може собі, чи у нього він був золотий, може подарунок від Єрмака золотий телефон якийсь з чехлом золотим, ну я не знаю, я в цьому не дуже шарю, в золотих чехлах для телефонів. От. Але якщо сімку зберіг і телефон той самий, то там можна дещо знайти, да.
До речі, на цьому тижні була заява віце-прем'єр-міністра Кулеби про те, що українців сьогодні ОБ'ЄДНУЄ тільки цвинтар. Слухайте, хто їм пише ці спічі? Хто їм...
Ні, то він від себе сказав, то він же ж «Економічній правді» давав інтерв'юху, я її уважно прочитав. Ну там, як він потім, «Економічна правда» дала йому можливість виправдатися, то що хайп пішов, і він каже, ну, він же ж, в чому, йому ж задали незручне питання, що от, на основі там Ізюмської лікарні, Ізюмська лікарня там за 30 кілометрів від кордону, ви майже мільярд, там десь, ну, сотні мільйонів гривень, вбухали в її ремонт, щоб потім прилетіло пару кабів і все то знищило. Це ж знову, це для чого? Щоб потім списати туди, тобто туди, ну це ж як класно, тепер на війну на росіян можна списати, що там, типа, а де ви потратили? Так ми посчитати же ж нельзя, то що все ж розвалено, правильно, там, типа, і скільки витрачено. І він там апелює, там, типа, ну ви спитайте ж там у харків'ян, у сум'ян, спитайте там, типа, що як же ж так, там, типа, вони ж теж хочуть, як люди, отримувати такі самі послуги, як і люди там в Тернополі, Франківську, там іще десь. Ну, хай би спитав мене, я б йому сказав, що ні, це все одно недоцільно в 20-30 кілометровій зоні Щось там відновлювати, це дурня. От, мало того, там я от працював весь 24-й з заходом 25-й рік, річний проєкт у нас був з міжнародним донором, і, ну, я комунікаціями займався, але організація займалась тим, що в 20-кілометровій зоні всі постраждалі, де домогосподарства, то як ми? Ніхто ж не відновлював, а просто привозили, а у вас кришу знесло, ну ми зараз вам дамо здоровий брезент, укрить всю кришу. Ну, грубо говоря, там оцими гвіздками їх це, там р, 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 і все, і там і ці USB-плити, там, якщо вікна вивалило, закрить, і все.
Угу.
А стеклить будемо, коли війна закінчиться, а поки так. Правильно, і це логічно. Там, тому що навіщо стеклить, якщо завтра вилетять вікна знову? Але вони стеклять. Ну, якщо це, да, в Сумах багатоквартирний будинок, да, стеклять. Особливо те, що побили ще в 22-му році, там в 24-му. От, але, ну, це вже там в Сумах. А в 10 або особливо в 5-кілометровій, ну, я би сказав, що це дурня. Я би сказав Кулебі, дурню, дурню ви несете, тобто не треба. От інша справа купить на лікарню, знову ж, купить це менше откат, тому що купить, ми ж ціну завжди перевіримо, да? Купить генератор, да, та його і так поставлять, безкоштовно свисніть якусь Швейцарію, Швецію привезуть. От, отправте голову місцевої громади з шапкою десь по Європі, він навезе що завгодно. У нас і тролейбуси, трамваї, все везуть пачками, все беушне, звичайно, але все, ну, все нормально. От, і котельні, і так далі. Он мер Конотопа, поспілкуйтеся, там все є. Все понавозили. Да? Так от, і знову ж, це його виправдання. Він сказав щось і, ну, попав на хайп. Його всі почали критикувати. Але те, що він попав на хайп, там типа, стоп, Кулеба, ти не правий. Бо він сказав, що нас об'єднує цвинтар, в якому плані він виправдовувався, що ви ж розумієте, що чому цвинтар? Це те, що об'єднує і фронт, і тил, да? Тому що ось людину з фронту привезли, його побратими, там то сьо, і це от нас дійсно об'єднує. Так, стоп. Однозначно, ну, якщо він от собі надумав таку от алегорію, да, такий от ряд, да, то я скажу, що точно, ні, найбільше, Кулеба, нас об'єднує ненависть і не лише до Путіна, до путінської Росії, до русських. Чому? Тому що вони в більшості своїй радуються, коли до нас прилітає КАБ, от, Феофанію, чи ще вони радуються тому, що ми сидимо в блекаутах, і тому у нас ненависть. От ненависть нас об'єднує. А ще нас об'єднує любов до батьківщини, а ще нас об'єднує оця наша терплячка, да, там, типу, оце, ще нас об'єднує те, що там от 78%, коли Володимир Олександрович каже там, так здавати український народ, давайте через референдум перевіримо, здавати чи не здавати нам Донбас. Володимир Олександрович, перевіряти нічого. Соцдослідження проведіть, не треба проводити всеукраїнський референдум. От, 78% кажуть, не здавати. Оце нас об'єднує, Кулеба, 78%, дві третини, ні, три четверті людей, трьох із чотирьох об'єднує те, що не здавати Донбас. Ще там 4 з 5 об'єднує, там, типа, що ми готові воювати далі, аби тільки влада не крала. А ще нас об'єднує ненависть до корумпантів. 90% українців об'єднує ця ненависть до вас, гадство. До Міндічей, Шміндічей, Єрмаков і іже з ним, і всій зеленої плесені. От що нас об'єднує. Тобто, він, тобто, наскільки будь некомпетентним керівником, щоб думати, що нас об'єднує тільки цвинтар, та ну нафіг. <laughs> Як так? Нас об'єднує там бажання вступити в НАТО і в ЄС. От що нас об'єднує. Нас дуже багато що об'єднує. Нас об'єднує саме більше, що 52% українців в 25-му році, в вересні місяці, показали, що вони щасливі. Ви уявляєте? Ось що нас об'єднує. Тобто, блін, сидіть зараз в темноті, в холоді, в голоді, і будь, ну, в голоді ні, окей, але і бути при цьому щасливими. У нас навіть там, типа, я сьогодні почитав взагалі, я догадувався, що це так, от, що в Краматорське, Слов'янське, в Сумах, в прифронтових містах набагато втричі збільшилась кількість масажних кабінетів, всяких салонів. Ну, то есть, де приїжджають і дівчата готові там пом'ять, ну, кому що треба. От, то есть, у нас там все нормально, там деякі види бізнесу навпаки процвітати стали. Там, типу, що, так що Кулеба не правий. От, у нас об'єднує, що більше читати стали, там, ну, я не знаю, там багато, зараз покопатися в соціології, там, то есть, і це свідчить, як він каже, нас об'єднує тільки цвинтар. Ти ніфіга не розумієш в своєму народі. Але є невелика частина. Владу об'єднує спільна корупція. От, оце вас об'єднує, а нас нет. Ми ж <laughs> не в долі, а більшість народу і не в темі, і не в долі. Да? От нас об'єднувало в 19-му році оця лапша ваша на уші. Ну, не нас, мене там не об'єднувало, але ж 73% ж десь откуда ж взялося. От, їх об'єднувало. Але от все міняється, все міняється. І тепер, то вони казали, як хорошо, що не системний політик, а тепер кажуть, ой, та не дай Бог.